У минулі часи погоду у цей день визначали по вітру. Якщо вітер подме з півдня чи з південного заходу, слід чекати швидкого потепління. Говорили, що у цей день березень дорогу рушить, але в'язне у заметі. І тане, і мерзне. Якщо у цей день бував дощ, то очікували і мокрого літа. А якщо дув південний вітер і на вулиці була капель, то літо обіцяло бути теплим. У народі помічено, що цей день завжди буває теплим. Щоправда, і дощ може бути, але це хороша прикмета. На багатий врожай і хороше літо. Наші пращури спостерігали, як тануть круги навколо дерев. По цьому судили про весняну погоду. Круті краї, крута й весна буде. Пологи, весна буде протяжною. тринадцяте березня вважається астрономічним рубежем зими і літа. У давнину по Євдокії судили про літо і майбутній врожай. Яка Євдокія, таке і літо. Звідки вітер на Євдокію, звідти й все літо. Якщо граки прилетіли до Євдокії, літо буде мокре, а сніг зійде рано. Якщо чотирнадцятого березня йде сніг з дощем і дме теплий вітер, значить літо буде мокре, а мороз і вітер з півночі до літа холодного. З давніх часів по цьому дню дивилися, яким буде літо. Якщо дме теплий вітер, то чекали теплого дощового літа. Якщо сніг, мороз, північний вітер, то влітку тепла не буде. А якщо зранку зарядить дощ, то лити буде все літо. І хоча погода ще може бути достатньо холодною, з цього дня закінчуються стійкі морози. У минулі часи помітили, яка середина березня, таке і літо. У селян була традиція обходити навхрест поле, тим самим вказували, що сонцю ніколи відпочивати, потрібно і вологу вести, сніжицею поле поїти. З цього дня для городників розпочинається підготовка картоплі на посадку.
У народі Герасима називають граківником, тому що з цього дня з теплих країв прилітають граки. Грак на горі, так і весна у дворі. Якщо грак прилетів, через місяць сніг зійде. Коли грак з землі хворостину підіймає, сонячне літо обіцяє. Якщо граки кричать, значить погода скоро зіпсується. У народі святого Конона називають городником. З цього дня починалася гаряча городна пора. У народі говорили: на Конона градаря починай копати грядки в городі. У небі вже можна побачити білого лелеку, який повертається у свої рідні краї. Також може повертатися і трясогузка, хоча для неї ще зарано. Всьо.